Біткоін буде п'ятсот тисяч доларів. Біт...
Купляйте, заходьте на хаяк, давайте, по п'ятнадцять було не пойдет. Всім привіт! З вами KEPSNEWS, Ольга Сергіївна і Артем Романович. Раді вас.
Та, вітаю всіх.
Ну що, поїхали?
Давай. Новини, знаєш, такі вже дуже радісні. Коли е, казали, що давайте купляти, тоді новини були всі такі ужасні, страшні, а зараз вже е, там затвердження опціонів на біткоін е, спотовий E T F призведе до повищення волатильності. Ну, естественно, пацанам треба хеджируватися за рахунок опціонів. Коли ти відкриваєш опціон, ти відразу же по ринку производиш продажу, ну і, скоріше всього, більше покупок буде, чим продаж. Тому що коли ти набираєш опціони, ти купляєш їх по ринку, а не продаєш. Ну, щоб до цього і логіки дойти, треба років сім потратити. Або десь години дві розмови з трейдером. S E C схвалила ще й торгівлю опціонів на спот біткоін E T F на NYSE. S E C схвалила лістинг на торгівлю опціонів iShares Bitcoin від BlackRock. Ну що, біткоін по сімдесят, ми просто народ, давайте куплять по сімдесят, по сімдесят два, по вісімдесят, по дев'яносто, там скільки там біток доросте, сто двадцять, сто п'ятдесят чув, да, там двісті, триста. Зараз підуть новини, наверное, знаєш, Сергій, біткоін буде п'ятсот тисяч доларів, біткоін буде мільйон.
Да, да, звичайно.
<laughs>
Однозначно. Купляйте, заходьте на хаяк, давайте, по п'ятнадцять було не пойдет. Попит інвесторів на біткоін переважно досягається за рахунок інвестиційних інструментів, таких як E T F, а не прямих покупок на криптобіржах. Ну, BlackRock класно пристроїлись, да? Е, Вони продають людям фантики, а по суті люди нічого не мають. То будьте дуже е, уважні, будьте розумними інвесторами, купляйте собі біткоін е, на баланси для того, щоб мати щось, а не просто фантики.
Те, да, да. Просто фантики роздали на хаях, собі біточки купили. Що ні, ще й, ще й захеджували їх, знаєш, продали E T F тобі фантик, а самі твій фантик захеджирували з допомогою е, опціона.
Ну.
Ну, це для просто люди, просто рітейла трейдера, для нього це, ну, типу, crazy думки, він, ну, це дуже тяжко <laughs> зрозуміти, навіть осознати.
Скажи мені, будь ласка, як мені в цих окулярах? Я, в- я виглядаю більш е, розумнішою, <laughs> чи мені дорога на OnlyFans?
Клас. Ти виглядаєш дуже гарно. Який OnlyFans? Ти наш е, найкращий психолог, який тримає всю команду в дисципліні, в тому, щоб ми були сфокусовані на своїх стратегіях і ми заробляли. Ну, як мі-, як мінімум цей місяць, минулий місяць ми заробляємо, і рік у нас плюсовий, і ми не віримо в ту зиму, ми просто кожен місяць робимо результат. Тому якщо вам потрібні результати, а не просто там to the moon, купуй тут і продавай непонятно де, то можете звертатися, посилання є знизу на менеджера, пишіть йому.
Сантімент. Оскільки натовп очікує швидкого прориву до сімдесяти тисяч доларів, трейдери подвоюють ставку на спекулятивні мем-монети з високим кредитним плечем, рівень обговорення яких знаходиться на найвищому рівні за п'ять місяців. Що це значить? Для мене е, біток на сімдесят тисяч доларів стоїть опціон в районі одного лярда, і там плюс-мінус, може більше-менше. Це така плита, знаєш, об яку треба, щоб її пробити, треба максимальне зусилля. І мемкоїни, от про мемкоїни. От люди інвестують в мемкоїни, які просто нічого не стоять. Вони в один момент можуть дати плюс вісімдесят, плюс сто відсотків, плюс двісті, триста, а потім зробитись нульом, да, або там просто холоднокровно падати і забирати ваші фінанси. Тому тут ви вибираєте вже, що вам робити з вашими грошима, да, і про що ви думаєте взагалі. Тому що якщо зараз біток з сімдесяти нирне на шістдесят п'ять, там, на шістдесят або на сорок п'ять, то альткоїни посипляться, ну, як просто як карточні будинки. Але надіюсь, що цього не буде ще хоча б місяцьок, а там побачимо.
Да, там побачимо. Біткоін випав з топ десять публічно-торгових активів із ринкової капіталізації. Не хвилюйтеся, я думаю, що це тимчасово. Так що не наводьте паніку.
Да. Якщо ви довгостроковий інвестор в біткоін, то якщо ви подивитеся там, ну, просто на ріст ес енд пі, на ріст NASDAQ, NYSE, різних індексів, то ви побачите, що біткоін тільки на своїй зарі капіталізації. І те, що там в майбутньому може бути який ріст, може, але в той же момент може і не бути. Тому вам треба тримати руку на пульсі і розуміти, що робити прямо зараз. Ну, випав із капіталізації, ну нічого, там плюс-мінус поболтається, вернеться назад, коли там буде коштувати сотку, сто двадцять. А коли він буде коштувати, не знаю.
Да. Ну, не знаю. Ну і про майбутні великі розлоки <laughs> наступного тижня. Це буде ай ді, єна, джі ті, ю джі джі і ей сі ел. Всі знають, що робити. Майбутні розлоки. Придивляємося до монеток, тому що вони можуть трошки коректуватися.
Я подумав, ми з командою тримаємо ай ді, він дав нам плюс десять відсотків зараз, ну, на цьому міні-рухі. І зараз якраз новина вийшла про те, що ай ді, у них якась big news, прям на хай, знаєш, типу виросли плюс десять відсотків і прям на хаю. У нас гарна новина, зараз щось буде. Окей, в даний час в накопичувальних гаманцях заблоковано ефіра на суму більше п'ятдесяти мільярдів. Це майже шістдесят п'ять відсотків більше, ніж на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто за дві тисячі двадцять четвертий рік на оцих хаях мінімальних, да, Залито п'ятдесят мільярдів в стейкінг. Тобто люди готові просто тримати ефір до якогось to the moon. І коли всі купили, то що ціна буде рости? Е, ой, буде робити рости? Та ні, вона, ну, скоріше всього, піде на трошки нижче. І мені так, там є один аналітик, і мені подобається його цифра тисяча сімсот. От тисяча сімсот доларів по ефіру. От, ну, я думаю, що така буде гарна витраска, знаєш, перед якимось ростом для ефіру. Але зараз ефір знаходиться під сі ем і-шним розривом, під, перед гепом, і зараз тестує цей геп, і якщо він його пройде, то може ми побачимо ефір і подорожче.
Згодна.
Якщо зараз геп тут зупинить ефірку, то ефірка піде на тисячу сімсот.
А відкритий інтерес до біткоїна перевищило вже сорок мільярдів доларів. Ну, звичайно, біткоін майже по сімдесят, і інтерес до нього також дуже великий.
<laughs>
Однако, можлива будь-яка ціна у біткоїна, у тому числі й десять мільйонів і вище. Ну, десять мільйонів.
За біточок. <laughs> Сука.
Біточок, десять мільйонів. Чекайте, чекайте, ми ще достанемо.
Це той... Так це ще хто сказав, це Є Ц Б, бля.
Ну, десять мільйонів на біток.
Це, ну, євро... європейці, це умніші уми, десять мільйонів за один біток. Естественно. Це то, що ми вначалі казали, да? Що зараз буде там біток і за сто мільйонів, блін, коштувати.
А ще лідер політичної партії Японії обіцяє знизити податок на криптовалюти на двадцять відсотків. Ну, у разі, якщо його оберуть. Мені дуже подобається Японія, вони вже давно розвиваються у криптовалюті і чому б ні?
Мені наповнив мем, я зараз його вставлю, от, отут буде вставлений, типу, я работаю в криптовалюті.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Окей, е, календар ключових подій на цей тиждень.
Давай.
Я думаю, що ви замітили, що ми багато раз кажемо по, про макроекономічні дані, які впливають на ринок. І біткоін – це одна із частинок е, глобальної економіки, яка залежить від індекса долара С Ш А, яка залежить від євро, фунта, від балансів Ф Р С, від ставки Центрального банку, навіть російського банку, він теж впливає. Ну, не знаю, що це за bullshit, всякі штуки, але впливають. Тому на цій неділі у нас є прям такі глобальні макроекономічні дані, які будуть виходити і в четвер, і в п'ятницю, тому до середи, може, ми ще плюс-мінус поростемо, да, там, може, вівторок, середа. А там уже якийсь такий коректоз, тому що закриття місяця. Якщо ми там до середини не зробимо якісь пампи, то на відкритті місяці я би був би обережним, тому що можемо коректуватися прям глибоко. Ну, як глибоко? Ну, десять-двадцять відсотків. Так що не заряджайте максимальні плечі в свої активи. Будьте трошки без ризику, так сказати. Сергіївна, радий був бачити, як завжди, з вами KEPSNEWS, новини кожен понеділок. Хочете получати більше аналітичних даних, більше підсказок від нас, добавляйтесь до нашого ком'юніті, посилання є знизу, і побачимося в наступний понеділок. Па.
Па-па.